Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі і сьогодні хотіла поділитись новинами про мій олеандр, який я купила минулого літа. Ось моя рослинка. У олеандра тут три гілочки, тому що попередня власниця робила обрізку, хоча одна гілочка виросла, на жаль, світла і не може бути вкоріненою, але я все одно спробую, коли буду його обрізати. На ньому я знайшла щитівку, і відтоді, як я його купила, він якийсь час дуже довгий не зростав. Я не особливо звертала на це увагу, він просто стоїть дуже високо. І при одному з поливів я його почала оглядати і помітила щитівку, знайшла її, позбирала всю, гарно вимила все листя з милом та оприскувала от таким препаратом. Взагалі гарний препарат, він дуже натуральний і корисний для рослини, навіть як оприскування для профілактики. Я двічі обробляла і через якийсь час все одно знайшла ще щитівку. І вирішила обробити вже ось таким препаратом Вертимек, але я обробляла тільки один раз. І сьогодні знову подивилась, що треба ще раз обробити. Я сподівалася, що вже все пройшло і вже не буде з'являтись нові шкідники. Але що гарно, він почав зростати. Він вже давно зростає, десь приблизно от стільки виросло на цій гілочці. І тут також, от приблизно з цього місця. Так гарно, я дуже цьому рада, але хочу сьогодні зробити пересадку, по-перше, з повною заміною ґрунту і в більш великий горщик, бо цей, навіть коли я саджала, був замаленький. Але у мене тоді іншого не було. Він ледь туди сів, у цей горщик. Зараз я вам переключу камеру і все покажу. Ось горщик, в якому він зараз зростає. Він сюди дуже тісно сів, і тут дуже багато коріння. Тому я зараз сама його дістану і покажу вам, що всередині горщика. І поки я не витягла з горщика, хотіла одразу показати одного шкідника, якого я ще не зняла, щойно його помітила. Ось, бачите?
Ось. Ось і це жива щитівка. От зараз я вам її перегорну, подивіться. Ось так вона виглядає. І знову треба обробляти. Отут от дві було, тут я ще одну зняла сьогодні. Так, в основному все мертве. Але от одну я все ж таки знайшла. І хочу ще раз обробити гарно. Але спочатку буду пересаджувати. Ось дістала я вже нашу рослинку з горщика і виявилося, що тут не так уж багато коріння. І коли я саджала, я згадала, що насипала трошки більше туди на дно і вже не стала відсипати ґрунт, тому так і сталося, що горщик був трошки замаленький. Але якщо от зараз майже одразу, навіть не майже, а одразу так встановити, то буде якраз гарно. В цей раз я поклала керамзит на дно і тепер буду засипати ґрунтом. На цьому рівні я засиплю трохи осмокоту, а далі знову ґрунт. Все, посадка готова. Тепер будемо розводити вертимек. Вертимек у мене зібраний вже у шприц, та я його зараз використаю пів мілілітра на 500 мл води. І оброблятиму я у ванні. Ще раз хотіла наголосити на важливому моменті, що коли ми обробляємо від щитівки саме, обов'язково перед обробкою треба зібрати всіх шкідників і бажано вимити листя з мильним розчином. Але я в цей раз це робити не буду, бо я знайшла їх досить мало і зібрала їх дуже обережно. Але якщо ви вперше робите або не впевнені, краще обробляйте, обов'язково знімайте, а потім обробляйте мильним розчином і тільки потім препаратом. Я його, до речі, перелила ось в пульверизатор, бо ми будемо оприскувати листя, воно має бути щедро оприскане. Я покажу тільки початок обробки, а потім оброблю до кінця сама. Отак, з усіх сторін дуже, дуже щільно вкриваємо листя. Треба так змочити, щоб ніде не залишилось необробленим листя.
Тому я буду це робити не на камеру, бо це довго і дуже ретельно треба це робити. Отак обробляємо і залишаємо рослинку в недоступному місці для дітей та тварин на кілька годин. Любі мої, отже, нам залишається тільки чекати. Я залишила в ванній кімнаті мою рослинку. І сподіваюсь, що будуть гарні результати. А вам всім бажаю, щоб ваші рослинки були щасливі, без шкідників, зростали пишно і гарно квітли. До речі, цей олеандр має квітнути дуже гарними квітами. Тому будемо чекати квітіння, дуже хочу його побачити. Тому оці гілочки темно-зелені я не обрізаю, бо саме чекаю квітіння. Але треба розібратись зі щитівкою до кінця. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, Божих благословень. До нових зустрічей! Дякую вам за увагу і бувайте!